Давайте коротенько помолимося. Дорогий Господь, Боже, ми вдячні Тобі, Папочка, за милість Твою, за благодать Твою, Господь Бог. Боже, я вдячний Тобі, Господь Бог, що Ти дав мені таку можливість стояти на цьому місці, Господь Бог, говорити Твоє Слово до Твоїх Божих дітей, Господь Бог. Я прошу Тебе, Отець Небесний, розпахай наше серце, Господь Бог. Хай ґрунт буде плідним, Отець Небесний. Хай це слово упаде на благодатну почву, Господь Бог, на благодатний ґрунт в ім'я Ісуса Христа. І дасть, Господь Бог, плід 30, 60 і в 100 крат. Хай Дух Святий говорить через мене. І хай на цьому місці прославиться тільки Твоє святе ім'я, нашого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Алілуя. Слава Богу. І знаєте, вчора ми були на вечорі хвали і поклоніння, і коли, здається, прозвучала друга пісня, і я собі взяв для уваги і переклав на українську мову ті слова, які звучали тут на екрані. Хто вчора був, я думаю, що ви кожний отримали благодать і любов від Бога. Тому що, коли вже закінчилось вечір хвали і поклоніння, ми що робили? Ми дякували Богу. Да? І я, до речі, не хотів вже займати час свідоцтва. Я вдячний Богу, що Він відповів на молитву, тому що, якщо ви пам'ятаєте, я молився, щоб була гарна погода, коли ми будемо роздавати людям хліб і говорити слово. І ви бачили, що дощ припинився. Дощ припинився, тому що ви бачили, що зранку було. Зранку у нас на Рекордне там вообще добратися сюди неможливо було, тому що всі трамваї стояли, тому що там скрізь вода. І це вдяка Богу, що Господь просто милостивий, і Він припинив цей дощ. Тому що Він дає ранній і пізній дощ, але Він його може і припинити. І коли ми співали, зараз левіти, вони згадають ці слова. Любов твоя, Господь, утримає весь світ. Ви пам'ятаєте ці слова. І ми знаємо, що твоя любов може утримати весь світ. І ми бачимо, що сьогодні твоя любов, ми навіть бачимо через ці свідоцтва, які ми сьогодні чуємо, що любов Божа, вона розповсюджується. І у нас місяць заповіт любові, якщо ви пам'ятаєте.
Любов Твоя, Господь, причина жити. І ми завжди молимося за наших воїнів, да? Ми молимося за них, коли ми в Zoom-конференції, коли ми просто молимося, ми молимося, щоб вони повернулися живими, щоб в них появився сенс життя жити. Тому що любов Твоя, Господь, причина жити. Любов Твоя, Господь, що може бути сильнішою. Нічого не може бути сильнішою, ніж Божа любов. І я вірю в Божу любов, тому що коли я був в реабілітаційному центрі, це було 16 років тому назад, я там зустрівся з Господом, слава Богу. І там я зустрів свою першу любов, любов духовну, а потім і фізичну. <laughs> Слава Богу, тому що коли я сказав пастирю, пастир, мені подобається Людмила Анатоліївна, ми ще були на Щорса, і вона була секретарем там, а він каже, а що ж ти робиш? Давай, дерзай, давай, починай якісь дії проводити, да, слава Богу. І сьогодні ми, чоловік і дружина, слава Богу, воздайте славу Богу. Господь зберіг цю сім'ю, тому що атак було дуже сильно, дуже багато сильно, всі знають. Любов Твоя, Господь, як так потребує в ній, сильна Твоя любов і благодать. І ми бачимо, що милість і благодать Божа, вона не перестає. Вона не перестає. І ми молимося о цьому скінченні війни. І ми віримо, що милість і благодать Божа, вона восторжествує, тому що вже там, 2000 років назад, на Голгофському хресті, все свершилося. Все свершилося там. І перемога здійснилася там. І коли наш Господь спустився в ад, забрав всі ключі і роздав людям, Він на третій день воскрес. І Він сьогодні сидить праворуч від нашого батька. І Він сьогодні ходатайствує, і Він самий сильний ходатай. Він ходатайствує, і Він хоче, щоб ми були цими ходатаями також. Перед іменем Твоїм радіють небеса. І сьогодні ликують все живе, все живе, все дишаще славить Господа. І там херувими кажуть, свят, свят Господь Саваоф. Вони 24 часа в сутки славять нашого Господа. І останнє, я знаю, хто я є в твоїх очах. Ми кожен знаємо, хто в його очах. Тому що саме головне, не як ми про себе думаємо, а як наш Творець думає про кожного з нас. Алілуя. І ви знаєте, ми сьогодні пробіжимося по Євангелії і... Да, я окуляри не буду одягати, я бачу.
Давайте відкриємо 1 Іоанна, 4 розділ. Пастор Ігор вже багато раз сказав, щоб ми читали 1 Іоанна, тому що там якраз говориться про Божу любов. Про Божу любов. 1 Іоанна, 4 розділ, з 7 по 11 вірш. Улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Любов Божа до нас відкрилася у тому, що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми жили через Нього. У тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого на очищення від гріхів наших. Улюблені, якщо так полюбив нас Бог, то і ми повинні любити один одного. І ви знаєте, у нас заповіт любові. І давайте коротенько згадаємо, що говорилося на останній проповіді. І що входить в заповіт любові. Перше, це перша причина заповіту Бога з нами – це кохання Бога до нас. Бог нас любить. Те, що ми зараз читали. Бог нас любить. Не дивлячись на те, що ми помиляємося, де ми падаємо, є взльоти, є падіння, розумієте? Каже, слово сказано, що 7 раз праведник упаде, і Господь його підніме. Але якщо людина сама захоче це зробити. Сьогодні Господь дає кожному вибір. Або любити Бога, або любити цей світ. Ну ми тут зібралися, ми однодумці, і ми любимо нашого Творця, тому що Він колись полюбив нас, ще ми, будучи грішниками, ну що я пам'ятаю, з якого рва Він ще мене витягнув. Хто ще мало знає мене, а ті, що вже, коли ще на Щорса, коли я приїхав з реабілітаційного центру, коли я попав в реабілітаційний центр, реально я був розтерзаний повністю, повністю. І я розумію, що в цьому була моя провина. В цьому була моя провина, тому що, мене ж ніхто силою не затаскував в цю ігрову залежність, наприклад, да, чи там ще щось робити, обманювати там, чи ще щось робити. Да. Ніхто мене не затаскував. Я самостійно це робив. І так само і ми, кожен з вас, ми теж щось робили. Але Божа любов, милість Його, вона міняє нас. Слава Богу.
Друге, гарант завісу є Ісус Христос. Він є гарант. Він є гарант спасіння. І сьогодні ми виходимо на цю євангелізацію, і Слово Боже проповідується. Через брата сьогодні Андрія він говорив своє свідоцтво, що його вже давним-давно не повинно було бути, тому що він употребляв наркотики, там це все, жив неправедним життям. Але опять же, коснувся його серця сам Ісус Христос. І Він прийняв його, то, що ми сьогодні говорили, слава Богу. І третє, єдина вимога від нас у цьому завіті – це наша віра в любов Бога і жертву Ісуса Христа. І як важливо сьогодні довіряти і вірити Богу. Як важливо. І ви знаєте, я би хотів вас спитати, що ви більше всього чуєте? Ви сьогодні багато чули про що? Про любов. От ми зараз будемо говорити про любов, що ж таке насправді любов є. Знаєте? І в Слові Божому написано 240 раз про прояви любові і як вона є взагалі. І ми сьогодні з вами розкриємо три Євангелія. Євангелія Матвія, вже сьогодні, до речі, звучало, Євангелія Марка і Євангелія Іоанна. І ви знаєте, коли Господь Ісус Христос був своїми учнями, Він розумів, що між ними будуть конфлікти. Він розумів, що вони розбіжуться. Він це знав, він це знав. Але він говорив одне, що любіть один одного. І ці всі сьогодні заповіді любові, вони стосуються нас, віруючих людей. Вони також стосуються і тих людей, які ще не знають, які йдуть до нього. Але ми знаємо, що прийде той час, тому що ми за них молимося, прийде той час, і ці заповіді любові будуть також і в них, і вони теж будуть прославляти нашого Бога. І знаєте, коли Ісус наголошував на значенні любові, тоді, в тодішній час, вони думали, що прийде велике-велике пробудження. Вони думали, от час Ісус стане на престол, Він зверне цю владу, і буде царем. Але вони не розуміли, що це було на плотському рішенні. І ви знаєте, він прийшов на цю землю не для того, щоб звільнити тоді їх від Римської імперії. Він прийшов на цю землю, щоб звільнити від рабства гріха. Те, що він зробив там, на Голгофському хресті.
І в трьох місцях Євангелія цитується про заповідь любові Божої. І моє слово називається «Заповідь любові Божої». Матфія, давайте відкриємо Матфія 22, 34, 40. Євангелія від Матфія, 22 розділ, з 34 по 40 вірш. А фарисеї, почувши, що він посоромив садукеїв, зібралися разом, і один з них, законник, спокушаючи його, запитав, кажучи: «Учителю, яка заповідь найбільша і закон?» І Ісус сказав йому: «Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всією думкою твоєю. Це є перша і найбільша заповідь. Друга ж, подібна до неї, люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверждається весь закон і пророки». Давайте ще відкриємо подібне. Марка, 12 розділ, з 30 по 31 вірш. Тож любіть Господа Бога свого всім серцем і всією душею, всім розумом і силою своєю. Друга за важливістю заповідь така: любіть ближнього свого, як самого себе. Немає важливішої заповіді, ніж оці дві. І ви знаєте, Господь, Він каже, любіть ближнього. І як важливо сьогодні любити ближнього і щоб ми любили один одного, щоб ми один одному допомагали. Ми сьогодні багато чули, да, за пастиря Ігоря. Я думаю, що в кожному з нас є цей дар, тільки його треба проявити. Не ховатися, не боятися, проявіть, проявіть його, да. Зателефонуйте до когось, поспілкуйтеся, узнайте, як в тебе справа, чому тебе давно не було в церкві, чому те? Це прояв любві, це прояв любові, знаєте. І я вам хочу сказати, що в мене на роботі така складна зараз в даний час ситуація, пастор Ігор знає. Бачите, пастор Ігор знов все знає. <laughs> Слава Богу. Це мій духовний батько, хто не знає. <laughs> Да, слава Богу. Вот. І я вже третій тиждень працюю на Білому парусі 1.
Так сталося. Так сталося. Мій напарник, який, значить, зі мною працював постійно, він вже там десь більше півроку працює, йому зробили операцію на коліно. Він вдарив меніск, йому там роздробили меніск, йому <clears throat> зробили операцію, і він там обучив одну людину, і та людина, я не знаю, я не знаю його серце, я не знаю, чого він так поступив, але я думаю, що ми нічого, ні Льоша, ні я, ні мій начальник безпосередній Віктор, ми для нього нічого поганого не зробили. Але він поступив так, як поступив. І вийшло так, що він пішов з роботи і нікому нічого не сказав. І на телефоні дзвінки трубку не піднімає. І ви знаєте, і я згадав зразу ж себе. Тому що, ну, я будемо сказати, вже мокрий, вже жарко. І я згадав зразу ж себе. Я поставив його на своє місце, тому що я так поступав не раз, ви знаєте. Я так поступав не раз. І я засмутився, і коли мені пастор Ігор сказав, каже, Толік, ти зможеш проповідувати? Я розумію, що мені важко, але, а?
Его могли ТЦКшники взять, если он призывного возраста, и забрать телефон.
Ні, гудки йдуть. <clears throat> Гудки йдуть. Вот, да, за ці ТЦК зараз дуже багато, звісно, да, люди бояться виходити з дому, і тому у нас, в принципі, немає, да, і людей, може. Вот. І я розумію, що я так не раз поступав теж. Але Бог продовжував любити мене.
Амінь, амінь, да.
Бог вертав мене, Бог прощав мене і давав шанс. Правильно, пастор Ігор, да. І слава Богу. Тому, знаєте, що я вам хочу порадити? Якщо навіть у вас щось і стається, не відключайте телефон. І якщо до вас дзвонять, відповідайте, беріть трубочку і відповідайте, навіть якщо вам важко, якщо у вас якась складна ситуація, все рівно відповідайте, тому що Бог рішає. Свідок. Вот, будь ласка. Бог відповідає, розумієте? Він же не хоче нас загнати. Він не хоче нас загнати в глухий кут і сказати, все, ти не моє дитя. Ні. Він сказав, я полюбив тебе, і ти моє дитя. Ви вже не раби, ви мої діти, ви мої учні. І потім узнають, що ви мої учні, коли у вас є між вами любов Божа. Вот що важливо, розумієте?
І Людочка мене зупиняє, це була середа. Дай Бог, ой, дай Бог. Я дякую за свою дружину, за свою помічницю, що вона вчасно побачила, що в мене тривога була в моєму серці. Да, і вона зупинилася, я вже спізнював на роботу, але вона мене все одно зупинила, так як не раз пастор Ігор говорить, каже, Таня пастор каже: "Ігор, що з тобою? Ага, що з тобою? Все, оставляємо все, все, рішаємо, давай все, быстренько, все, спати не будеш лягати". І у нас також таке були такі моменти, розумієте? І це вірно. І це вірно. Візьміть собі до уваги. Якщо у вас в сім'ї щось стається, обов'язково вирішуйте разом з Богом. Разом з Богом. Да, розмовляйте, розмовляйте обов'язково. Чому бувають ці недоговорки, це все, і потім воно виливається в дуже погані речі, розумієте, да. Це важливо, це дуже важливо. І я це відчув на собі. І вона мені сказала: "Ти розумієш, що ти в неділю проповідуєш? Там то-то, а? І це атаки йдуть, щоб ти був збитий, щоб ти не доніс Слово Боже любові для дітей, які будуть тут знаходитись". І я зрозумів. І в мене цілий день, в мене в телефоні прославлення і поклоніння, цілий день в мене грала хвала, розумієте, хвала. І в 3 часа у нас завжди дозвон, і вона мене питає: "Як ти себе почуваєш?" Я кажу: "Чудово. Чудово. Просто чудово". Тому я вдячний за свою дружину. Я вдячний за свою дружину, що вона побачила. Вона духовна людина, я вам хочу сказати. Вона дуже духовна людина. І я вдячний, що в мене є такий пророк рядом, що він бачить все, розумієте? І може облічити, і може настановити, слава Богу, за нього.
За мужей, которые бачать в жінки пророка.
<laughs> Слава Богу, да. І ви знаєте, і я зразу відпустив цю ситуацію. Я відпустив цього Сашка, я відпустив і сказав: "Господь, ти з ним працюй. Ти знаєш, ми йому нічого поганого не зробили. Якщо він вирішив так, хай буде так". І ви знаєте, Господь дає мені сили, і на сьогоднішній день я живий, здоровий, слава Богу. Во, і проповідуєш, і представляєте, це взагалі, <laughs> це тільки слава Божа. І ви знаєте, і є ще у нас, ну да, Івана 13 розділ, я ж не говорив, так? Ні, Івана 13 розділ з 34 по 35 вірш. І це вже Господь говорить своїм учням, коли вони сиділи на тайній вечері, на цій вечері любові. Тому що він розумів, що іменно в цей час, коли його поведуть на розп'яття, в цей час, коли будуть над ним знущатися, в цей час, коли після цього розбіжуться всі учні і предасть Петро, а Іуда продасть за 30 серебряників, він розумів, що між ними буде конфліктна ситуація. Обов'язково він це розумів. І Іоанна 13, 34, 35, і він каже: заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Так ви любіть один одного, з того знатимуть усі, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою. Алілуя тобі, Господь Бог. Боже, ми вдячні Тобі, Папочка. Ми вдячні Тобі, Господь Бог, за Твою любов, Отець Небесний Боже. Ти її дав своїм учням, Господь Бог. І Ти сьогодні даєш кожному з нас, Отець Небесний. І ми хочемо бути Твоїми учнями сьогодні. Ми сьогодні хочемо бути Твоїми учнями, Господь Бог. Можна, в принципі, вийти, підіграти. Ми зараз уже скоро будемо молитися. Да, і в Римлянах ще я не скидував. В Римлянах написано, Римлянах 13, 9, 10, Римлянах 13 розділ з 9 по 10 вірш. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай, і всякі інші заповіді містяться у цьому слові. Люби твого ближнього, як себе самого. Любов ближньому не чинить зла. Любов, отже, виконання закону. Знаєте, як важливо сьогодні любити ближніх. І ми зараз будемо молитися, і ми зараз будемо просити пробачення, що ми десь, може, наших ближніх огорчали, як буде українською, засмучували, де говорили неправду, де не віталися з ними, не дзвонили так, власне. Де, може, ми все-таки більше були егоїстичними, чим люблячими. Тому що Бог, Він не егоїст.
Він залишається такий, який Він є. Він сказав, що я буду з вами до кінця цього світу. Не дивлячись на те, що сьогодні происходять війни, не дивлячись на те, що сьогодні є зради в сім'ях, не дивлячись на те, що ми сьогодні надалі грішимо. Тому що в Слові сказано, що всі согрішили і лишені слави Божої. І ми будемо зараз молитися. Давайте встанемо на наші ноги. Дорогий Господь, Боже, Папочка, ми вдячні Тобі, Господь Бог, за Твою Божу любов. Ми вдячні Тобі, Господь Бог, за Твого Сина Ісуса Христа, якого Ти послав в цей світ. Ми кажемо, що Він був 100% Бог і 100% людина, Господь Бог. І ми вдячні Тобі, Господь Бог, за Твою Божу любов, що Ти проявляєш сьогодні, не дивлячись на те, що ми грішимо, Господь Бог, а ми грішимо. Ми можемо судити когось, ми можемо винести комусь вердикт, але Ти продовжуєш нас любити. Ми можемо когось не простити і огорчитися, і повернутися спиною, але Ти продовжуєш нас далі любити, Господь Бог. І ми вдячні Тобі за це, Господь Бог. І ми просимо Тебе, Господь Бог, прости нас, папочка. Прости нас, Господь Бог, де ми не такові, Господь Бог. Де ми нехтуємо Твоєю Божою любов'ю. Де ми більше уповаємо на свої сили, Господь Бог, на свої знання, Господь Бог. Де егоїстичні, Господь Бог, поступаємо в тих чи інших ситуаціях, Господь Бог. Де проявляємо свою байдужість, Господь Бог, до інших людей, Отець Небесний. Прости і пробач нас, Господь Бог. І ми вдячні Тобі, Господь Бог. Ми вдячні Тобі, Отець Небесний, що Ти милостивий Бог, Ти люблячий Бог, Бог, і Ти будеш з нами до кінця цього світу. І ми віримо в цю обіцянку, Господь Бог. Тому що в Слові сказано, що ні одне слово, яке послано сюди на землю, воно не повернеться туди назад, поки воно не виконається, Господь Бог, поки воно не виповниться, Отець Небесний. І ми вдячні Тобі за це, Господь Бог. Боже, благослови, Отець Небесний. Благослови надалі, надалі хід цього служіння, Господь Бог. І хай буде прославлено Твоє святе ім'я, нашого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Воздайте славу Господу. Ми також звертаємося, хто нас дивиться онлайн. Якщо ви чули це слово, яке сьогодні звучало, ми звертаємося в Португалію, ми звертаємося в Німеччину, ми звертаємося в Польщу, ми звертаємося в Ізмаїл, ми звертаємося в Рені, де знаходяться наші брати та сестри. І також, якщо ви дивите нас через YouTube канал, Ми хотіли би з вами помолитися простою молитвою. І давайте разом звершимо цю молитву. А до речі, хто би хотів покаятись? Всі, всі. Хорошо, давайте тоді. Да, хто перший раз у нас ми бачимо молодих людей, хлопчика і жіночку. Якщо коснулося вас це слово, можете вийти, ми можемо за вас помолитися. Хорошо, давайте будемо тоді молитися. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти був сьогодні з нами. І ми просимо, прости нас, папочка, що ми нехтували Твоєю Божою любов'ю, Господь Бог. Боже, прости нас, де ми уділяли мало уваги своїм рідним, своїм близьким, друзям, знайомим, Господь Бог. Ми знаємо, що Ти Бог любячий і Ти Бог прощаючий, Господь Бог. І ми просимо, війди в наше серце, Господь Бог. Боже, роби свою справу, Отець Небесний. Хай Твоя Божа любов буде з усіма нами завжди. Амінь. Алілуя. Слава Богу. Пастор Ігор, вам слово.
Аллилуйя. Слава Богу. Можете присесть на минуточку еще. Вы знаете, что спасибо, брат Анатолий. Он благословенный брат, и его щиро сердце всегда ми бачимо, завжди ми бачимо, як він, знаєте,